Мы привыкли с детства каждый день приходить в любимый детский садик, просыпаться рано утром лень. Что же тут поделать, если надо? Разбегутся утром кто куда. Старшая сестра и папа с мамой в школу, на работу, даже бабушка и та мчится по делам своим упрямо. Ну а мы спешим сюда. Детский садик наш любимый, самый светлый и всегда самый лучший и неповторимый. Взрослые нас за руку возьмут, и пойдем мы вместе утром ранним. Здесь нас любят, здесь всегда нас ждут наши воспитатели и няни. Если завтра скажут мне опять: отдохни сегодня в воскресенье, буду я по садику любимому скучать, непременно всем на удивление. Хорошо спешить с утра, позабыв про непогоду, любит.
Чужим людям.
Як би вони не просили, а якщо вони вам машинку дуже велику, гарно принесуть, каже, дивись, яка машинка, я тобі її подарую. Відкрийте двері.
Ні.
А якщо велику шоколадку дуже смачну?
Ні.
Откри... Ну вона дуже смачна, з горішками. Відкриєш?
Ні.
Правильно. А ти відкриєш, Владик? А лялька така гарна. А то я погано бачу тебе, да? І колобок яку пісеньку останню співав? Я по коробу метений, я по засіку скрипний, я від баби втік, а потім лисичка що йому зробила?
З'їла!
Чого вона його з'їла?
Тому що вона була сердита і хитра.
А ще чому, Лена, чому лисичка з'їла колобка?
Тому що вона була голодна.
Чому? Добра дівчинка. Багато казочок знайшли, ніжками ми тупали, ручками ми хлопали, кулачками стукали, казочки шукали ми і гарно погуляли.